А зараз будемо вже дивитися на штучний інтелект в логістиці, щоб перейти к динамічному сортуванню.
Угу.
Ми зробили мобільний застосунок.
Це інтегрований в І Р P, да, механізм?
Да, да. Ну, бо він може ж побігати по даним, щоб подивитися.
Угу. Угу.
Краще за всіх бухгалтерів робить. От і шикарна історія, навіть не помиляється.
Угу.
От, але мають бути люди, які в цьому розуміються. Ми розробили мобільний застосунок, вже впровадили для працівників, і ми прибрали всі папери.
Угу.
Тобто відпустки, заяви на... То от навіть інвентаризація вже тепер в мобільному застосунку.
Ну, листи хоч залишили? Чи?
А листи поки що залишаються, але ми хочемо зараз реально зробити.
<laughs>
Я розумію, це е, впливає на бренд Укрпошти, тому що людям не можеш пояснити, що простий лист з маркою неможливо відслідкувати. Ну, я навіть не знаю, чи ви його відправили.
Угу. Угу.
Да, тому от ми зараз впроваджуємо це нове обладнання з цифрової марки, і навіть якщо ти простий лист відправиш, його машина просканує, і ми зможемо сказати, де е, знаходиться лист.
Угу.
Тому електроскутери купили успішно, провели е, закупівлю.
Це тепер е, листоноші?
Е, лист, листоноші на трициклах, такі тук-туки будуть е, по селах.
Нічого собі.
Наша мета, да, всі листоноші до кінця року мають бути з три в одному пристрої повністю цифровані і на е, тук-тук.
Угу.
Ну, вони, скоріше за все, не встигнуть поставити, бо ну, взимку там пілотувати таке собі.
Угу.
От. Але да, протягом е, року всі листоноші мають у нас бути моторизовані.
Я думаю, це буде новий, значить, мемчик, якби активно, який будуть обговорювати всі, тому що такого ще в Україні не було.
Да. Да, ну десь ми запустили аптеку. Да? То коли ми кажемо, що ми маємо доставити ліки, ми ж маємо зберегти е, ланцюг холодовий, ну листоноша в сумці його зберегти не може.
Угу. Угу.
А е, в, в таких мобіль, мобільна листоноша е, може.
В мобільному листу,
Тому е, да, будемо мобільний застосунок новий, новий особистий кабінет. По якості доставки, от я вже реально пишаюся, у нас за травень було дев'яносто вісім відсотків, у Федекса дев'яносто сім, а у нас дев'яносто вісім відсотків.
Так у них літаки є свої.
Літаки, і під час війни два відсотки це було реально прифронтові регіони.
<laughs>
Тобто у нас якість доставки посилок, своєчасність дев'яносто вісім відсотків стала от за рахунок нашого обладнання.